На полі суперники, а по життю друзі. У Вінниці завершився чемпіонат області з міні-футболу серед студентських команд. На змагання приїхали спортсмени з шести районів, які пройшли відбір.
А саме Гайсинський, Жмеринський, Могилів-Подільський, Тульчинський, Вінницький та Хмельницький. У зональному відборі краще е, змагалися команди між собою, та краща команда сьогодні потрапила на фінальну частину.
Серед учасників змагань майбутні аграрії, будівельники, механіки та дорожники. В повному складі на змагання приїхала команда студентів Барського фахового коледжу транспорту та будівництва. Його директор каже, сподівається на найкращий результат.
Оці хлопці, яких ми привезли, повірте, що е, двічі на тиждень з викладачами, ну, скажімо, молодшого віку, така йде заруба, такі змагання, такий футбол. От я, я пишаюсь тим, що вони зіграні. Тут цих п'ять пацанів, які, скажімо, ну, щотижня по декілька годин футбол. Да, тому сподіваюсь на результат.
У зеленій формі за першість змагаються студенти Заболотнецького профтехучилища. Хлопці беззупинно намагаються забити м'яча.
Дякувати студентській лізі ці нашій, що федерації, що проводять такий дуже гарний для нас турнір, то, що діти можуть виїхати, пограти, когось побачити, себе показати можуть. Ну, так все продовжується. Це дуже здорово, що в цей час, коли напереду хлопці оберігають наше життя, вони продовжують мужніти на футбольному полі, то, що тут і характер у них появляється, в них, і появляється у них взаємо, е, якась виручка появляється. Вони, вони просто себе вже починають більш мужчинами себе почувати, за команду, за колектив.
До цього змагання з міні-футболу не проводили два роки поспіль. То ковід заважав, а потім війна втрутилась. Та сьогодні вінницьку спортивну традицію потрохи відроджують.
У нас проходять змагання з футболу, волейболу, що у нас люди ходять в театр. І е, футбол перший почав проводити змагання серед е, аматорів. Е, але були обмеження, і вони досі є обмеження. Ми проводимо ці змагання без глядачів. Це такий час.
Після гри спортсменів привітав голова комітету по фізичній культурі та спорту. Каже, кожна перемога у спорті додає сил та віри у наближення нашої великої перемоги.
Студентський спорт. Я вважаю, що це ну, велика ніша, яка потребує особливої уваги. І приємно, що сьогодні на це звертає, має можливість звертати увагу ще більше. Сьогодні ми завершили обласні змагання з серед коледжів. Молоді обличчя, молоді фахівці, спортивна молодь. Що може бути кращим? Наша надія на перемогу як в Україні, так і в відродженні України після війни.
За досягнення на полі усім учасникам турніру вручили медалі та грамоти.
Перше ж місце здобула команда Барського транспортного коледжу. Його директор таки напророчив перемогу своїм.
Та зайняте перше місце у фінальному етапі чемпіонату Вінницької області з міні-футболу серед студентських команд дві тисячі двадцять три.
А далі спільне фото з переможцями і кубком.